А чи варто мені звертатися в ТЦК із заявою про внесення даних, коли у мене оригінал ВОТ містить відмітку про виключення з військового обліку? Чи не буде додаткових ризиків, як ви вважаєте, далі я її дав в якості адвоката із практики, поясніть. Таке я зустрічаю часто, дивіться. Повертаємось до 559 постанови Кабінету міністрів, яка в нас, по суті, набула чинності з травня 2024 року. І є такий пункт, який свідчить, що наші дані і в оберігові, тобто Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, має бути узгодженим з даними в оригіналі військово-облікового документу. Тобто, простими словами, якщо ви дійсно виключений, але ви цей весь період часу нічого не робили і не знаєте, якщо, до прикладу, перевіряють ваші дані і перевіряють з даними, які є в оберігові, і виявили, до прикладу, що там ви військовозобов'язаний, або знятий з обліку, або взагалі не уточнені якісь дані, є підстава для того, щоб у випадку невстановлення однакової інформації в оберігові і в оригіналі ВОТ вас доставити для, скажімо так, прояснення практичної ситуації в ТЦК. Тобто, простими словами, класно, якщо така ситуація, не дай Бог, станеться, щоб у вас уже була як мінімум заява про те, що ви звертаєтеся в ТЦК і намагаєтеся внести дані там, де ви виключені. Як максимум, це може бути А. Ухвала суду про відкриття провадження по бездіяльності по відмові до ТЦК, Б. Може бути ухвала про забезпечення позову поряд з відкриттям провадження у справі. І останнє, це може бути, в принципі, рішення суду, до прикладу, де ви оскаржили бездіяльність або де ви зобов'язали внести певні дані, навіть якщо ці дані ще до сих пір не внесені шляхом виконання рішення суду. Тому що, самі розумієте, є ще процедура набрання чинності законної сили і процесуального, да, апеляційного і касаційного оскарження. Тобто з такої точки зору ми й виходимо. Або це в нас співмірно і в оберігові, і в оригіналі, або ми докладаємо максимум зусиль, щоб отримати такий самий результат і в оберігові. Інакше, які ризики? Ризики – це розшуки, порушення, штрафи і підстави, в принципі, вас зупинити і доставити поліцію в ТЦК та СП для з'ясування обставин.